Кожен день ми його згадуємо. Він був дуже добрий хлопець, хлопчик у нас. Завжди він був спокійний. І якщо ми щось емоційно вирішували, якісь питання емоційно, він завжди казав: заспокійтесь, сядьте, подумайте.
Юрій та Любов Федорчуки їдуть у Яремче, щоб вшанувати пам'ять свого сина. Герой України Петро Федорчук, захисник Маріуполя, зник безвісти, коли проривався з оточеного міста у квітні 2022 року. Через рік батьки віднайшли тіло свого сина.
Відколи синок пропав, ну, от постійно вожу з собою фотографію.
У нас є фотографія.
Фотографії Петра Федорчука франківський художник та музикант Ярема Стецик уночі спроєктує на скелю «Слон» у Яремчі. Від грудня 2023 року він підсвітив на гірських краєвидах приблизно 500 зображень воїнів. Одним із перших таким чином він шанував зниклого безвісти на війні сина Юрка.
Я не сильно готуюся і не сильно розумію. Типу, теж це треба буде експериментувати. У нас є проектор, будемо пробувати. Мені здається, що ця скеля – це воно. Я би пробував ще там з водою. Але це, ну, зараз темніє, будемо бачити. Сьогоднішній вечір будемо з Петром.
Любов Федорчук каже, її син планував стати прикордонником, як і батько, але під час підписання контракту передумав і пішов у морську піхоту. Тому на час повномасштабного вторгнення росіян Петро Федорчук уже був у Маріуполі.
І 29 березня Петрусь записав себе.
Все, мамуль, привіт, в мене все добре. Тримаємося, живі, здорові. Вже скоро прийдемо додому.
Жінка пригадує, що після цього ще отримала від сина останнє голосове повідомлення, де він сказав, що віддає мобільний телефон командиру. Що було далі, дізналася від посестри Петра, яка повернулася з полону.
По них почався артобстріл, і він крикнув: "Тікайте, я їх затримаю". І все. Потім, каже, я вже в полоні дізналася, що Федорчук був розстріляний. То, що він попав до них у руки в полон, ми вже дізналися з відомостей частини, коли вже присвоїли йому Героя України. Ми бачили на фотографіях, тіло було синє, побите, дуже побите, був катований.
Аби спроєктувати фотографії Петра Федорчука на скелю, чекають заходу сонця. Ярема Стецик каже, підсвічуючи зображення військовослужбовців на гірських краєвидах, він ніби водить їх у гори. Для цього дають йому світлини не лише загиблих, а й живих бійців, які, до прикладу, жодного разу не були у Карпатах.
Коли ти береш людину в серце і кудись несеш, вони дуже благословенні. Це дуже видно протягом всієї дороги, як людина тебе ще супроводжує, хоче бути там з тобою. Якщо ти на це звертаєш увагу, ти точно помічаєш. І сприяння, і погоди, і настрій, і все йде в один бік, як правило.
З першими сутінками видніються зображення на скелі.
Синочок, синочок.
Ярема Стецик також пробує проєктувати фото Петра Федорчука на дерева та річку під скелею.
Я вже сфоткала.
Ну, далі є.
Дивлюся на фотографії, таке враження, що він тут.
Так.
І я думаю, що от зараз він щось заговорить, він щось мені зараз скаже. Це на різдвяні свята.
Різдвяні свята. На Різдвяні свята. Ми вже йшли від батька, вже якби попрощалися, йшли вже їхати додому.
Так.
Нічого нового не вигадали тут. Ми навпаки хотіли би, щоб це робили в кожному селі, щоб це в кожній вулиці, в кожному під'їзді, в кожному дворі. Мені здається, що це той найрідніший фільм, який би хотілося би бачити.
Оксана Василик, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківська область.